Що спільного у давньогрецької амфори та зламаного телевізора? Чим схожі між собою шумерські глиніні таблички та інструкції з поведінки у літаку? На це питання відповідають у своєму проєкті археологія майбутнього краснодарські художники Андрій Блохін та Георгій Кузнєцов, що називають себе арт-проект Recycle Group». Рисайкл Recycle, вопреки опріки мнению, їні штурічна перероботка, це визращення в цикл на сам ділі, це як реінкарнація душі, тільки в матеріальному світі, пластика и полиэтилена, да, то есть это то, тот момент, когда материал переработанный попадает вновь в бытовой вот этот цикл, и это возвращение в цикл называется ресайкл. Мы же, почему назвались ресайкл, потому что мы этот же материал возвращаем, но мы возвращаем его не в цикл бытовой, а в цикл искусства. Ну и с другой стороны, конечно, каждую нашу работу можно переработать на более полезные вещи. У першій в Україні персональній виставці, що відкрила свою двері відвідувачам у Миронова Гелери 27 листопада, ресайкл вражає глядача монументальними роботами, створеними спеціально для архітектурного простору галереї. В проєкті ми продовжуємо нашу ідею о археологии будущего. То есть мы про те, как будет выглядеть наш культурный слой через там, тисячу лет. Вторая тема, которую мы небесной канцелярии, аэропорта как место наиболее приближенного к небу. И в этом случае судья независимая, это вот эта жесткая рамка металлодетектора, которая не пропустит тебя на небо с оружием. Да? Ресайкл за допомогою традиції класичного мистецтва тримають у фокусі культурний шар сучасності та запрошують побачити, як може виглядати наш із вами сучасний світ у археологічних розкопах майбутнього. По поводу цього проекту, Я могу сказать то, что это, в общем, продолжение цикла нашего проекта археологии будущего, да, потому что для нас это одна из главных тем сейчас, над которой мы работаем. А в том числе наш следующий проект про некую виртуальную структуру, которая тоже связана с археологией будущего. То есть, ну, главная история, как будет выглядеть наша эпоха, когда ее раскопают, так же как и греков. Ну, то есть, когда греков раскопали и нашли амфоры там или еще что-то. в общем-то, это те же пластиковые стаканы и бутылки от Coca-Cola сейчас. То есть это некое отображение нашего времени в контексте культурного слоя археологии. Да. Мистецтво звертає увагу людини на сучасність і запрошує до роздумів про те, що зображує. Recycle пропонує погляд неопереджених нащадків, безжальний зріз нашого часу, об'єктивний погляд на речі, які ми лишаємо по собі. Ну, я думаю, перш за все можна змінити наличием ребят подобних в групі Recycle. и наличию подобных, и, и созданию подобных, подобных художественных работ, их экспонирования, для того, чтобы люди, видя, к какому итогу может прийти человечество, пытались что-то изменить в себе и каким-то образом на этот процесс повлиять и То безум'я, которое существует, остановить. зануритися у безперервний цикл самовідтворення художніх образів, спробувати відсторонитися від суспільства споживання і кинути оком на власну цивілізацію, може кожен, а НАТО за допомогою призми проекту археологія майбутнього. Що робити з цим знанням? Кожен вирішує для себе сам. Катерина Добровська, Василь Синіцин для програми тиждень.